Одна із найкрасивіших будівель на ВДНГ – ось ця будівля оранжереї. Досить довгий час стояла занедбаною, і в неї ніхто не міг потрапити. І вже 2 роки, як ця будівля закликає гостинно своїх відвідувачів подивитись на ті представники рослин, що вдалося зберегти. Тож ходімо і ми дивитись та дізнаватись, що тут корисного та цікавого зможемо знайти. Це програма «Події». Я ведуча Мар'яна Черкасець. Поїхали! Пані Наталю, насправді мені здається, що приміщення оранжереї досить довгий час воно було таким занедбаним, так, і на ВДНГ приходиш. Єдине, що це, здається, ось ці от рослини, ті, які поверху ростуть, вони тут, напевно, і були вже досить довгий період, тому що я пам'ятаю, що постійно тут, коли вони починають жовкнути восени, всі тут фотографуються. От, власне, коли виникла у вас перша ідея для того, щоб відновити цю локацію, і раніше, власне, тут також була оранжерея, чи це, скажімо так, вже із новим подихом вона тут відновилася?
Так, оранжерея тут була ще з 1960 року, відкрита разом з іншими павільйонами ВДНГ в рамках виставки досягнень народного господарства. Вона тоді мала призначення як павільйон виставковий квітникарства і садівництва. А цей виноград, який заплітає оранжерею декоративний, він дійсно набуває дуже гарного багряного кольору восени. І оранжерея, починаючи десь з 90-х років, коли вона була зачинена через технічний стан для відвідувачів, славилась саме цим виноградом, який ви згадали. А потреба у відновленні оранжереї була ще з 90-х, коли вона закрилася, але тоді ВДНГ було надзвичайно збитковим підприємством, і це, на жаль, було неможливо. У 2020 році, коли ВДНГ закрило нарешті 40-мільйонний податковий борг, який тягнувся десятки років, оранжерея стала першим проєктом, куди ВДНГ інвестувало власні кошти, і ми почали саме з відродження оранжереї, саме з її реставрації. Так, тут знаходиться колекція рослин, яка є унікальною. Унікальною не через екземпляри там екзотичні, які тут є, а саме через свій вік, тому що тут знаходяться рослинки, яким зараз понад 70 років.
Тобто вони весь цей час тут перебували, за ними доглядали, але просто відвідувачі не могли їх побачити, правильно я розумію?
Допоки ми не зробили всі заходи для того, щоб перебувати тут було безпечно, тут знаходились саме тільки працівники, які доглядали за рослинками.
З чого почалось відновлення? Тобто це як? Відновлювався проект, ви думали, якими видами, власне, рослин дивувати відвідувачів, щось показувати нове, з концепції, можливо, там якимось чином зрозуміло, якби що, скоріше за все, що починалось, так? Я так розумію, відновлення.
Так, проект відродження почався саме з порятунку рослин. Це було найголовніше питання, яке турбувало і досі турбує команду ВДНГ. І почали ми з реставрації павільйону, тому що для того, щоб рослинки наші почували себе комфортно, у безпеці і могли і надалі нас радувати, треба створити для них більш комфортні умови. А до 2020 року оранжерея опалювалася виключно буржуйками на дровах. А тут все трималося на героїзмі людей, які працюють, які цілодобово тут знаходилися. У 2020 році ми почали з того, що ми відреставрували будівлю, а вона перестала текти, вона перестала <laughs> випускати в такій кількості тепло. Ми замінили систему опалення на нову, провели нові комунікації, побудували тут вбиральню, якої не було, наприклад, яка є базовою потребою для наших відвідувачів. Ми врятували рослини і трошки їх примножили.
А сама територія, вона залишилася з тих часів, чи, можливо, щось іще добудовували ви в процесі реставрації?
Ні, вона залишилась точно такою, як вона є, і зовнішній вигляд оранжереї залишився точно таким, як він є, тому що він має свою архітектурну цінність.
Угу.
І всі процеси з реставрації, які ми втілюємо, ми їх втілюємо так, щоб нічого не змінилося.
Насправді на ВДНГ, напевно, оранжерея – це зараз топ номер один локація для світлин в Інстаграмі, і всі знають, власне, і славнозвісне піаніно, яке позаду нас із вами. Звідки виникли такі ідеї так прикрасити цю, власне, локацію? Це, можливо, такий був певний рекламний хід для того, щоб більше відвідувачів закликати. Чи, можливо, десь ви бачили і, ну, скажімо так, взяли собі, намотали на вус такі власні ідеї, можливо, за кордону, наприклад, або в якихось інших місцях?
Всі ідеї, які тут втілені, вони до нас приходять самі, приходять з людьми, які до нас регулярно ходять. А так, дійсно, ми піддивлюємось якісь ідеї там закордонних оранжерей. І всі речі, які тут з'являються, вони не просто так тут з'являються, це речі з унікальною історією, на які ми трошки полюємо. <laughs> Наприклад, нещодавно ми купили Дуже гарні раритетні тумби у родини, у кого вони були сімейною реліквією дуже довгий період часу. І вони були готові нам їх продати тільки тому, що вони будуть і надалі радувати око людей.
А піаніно як до вас потрапило, наприклад? Ну, мені здається, що тільки лінивий не встиг ще й з ним сфотографуватись, насправді.
По тій самій схемі.
Тобто це люди, можна сказати, вам дарують безпосередньо, або там ви викупляєте ці раритетні речі.
Ми шукаємо гарні речі, які гарно вписалися в інтер'єр оранжереї, доповнили сенси, які ми наслідуємо, і тоді вони у нас тут з'являються.
Це родини якісь відомі, чи це просто звичайні, скажімо так, люди із своєю особистою якоюсь історією?
Так, це люди зі своєю особистою історією, сімейною реліквією, так.
Що зараз можна побачити тут у вас в оранжереї? Приблизно яка кількість рослин на сьогоднішній день у вас тут заявлена?
Я точно не скажу вам, скільки рослин. Мені здається, що тут більше 200 так точно рослин. А унікальними із них є ті рослини, яким зараз понад 70 років і які досі плодоносять, якщо говорити про наш лимонарій плодовий.
Угу. У вас тут по факту три зали плюс ресторан. До речі, от ресторан, він був також і в минулому столітті. Чи це вже, скажімо так, новинка, знову ж таки, для того, аби привабити як можна більше відвідувачів?
Ресторан – це новинка. Він відкрився у нас навесні цього року.
Угу.
А у радянські часи виставкова зала, це крило, де знаходиться ресторан, вона використовувалась під тимчасові виставки такого собі радянського стандарту. Там, наприклад, квіти, які мають стояти в школі, чи квіти, які треба мати вдома. Люди приїжджали, дивилися і втілювали це в своїх сім'ях там, чи на роботі. А зараз виставкова зала у нас користується дуже великою популярністю для весіль чи інших приватних заходів. І ця популярність з'явилася ще до того, як оранжерея була відреставрована. То, знову ж таки, люди самі приносять нам ідеї, що нам треба втілити для того, щоб вони хотіли все частіше і частіше повертатись до нас. У нас, окрім бару, з'явилось дуже багато послуг. Це фото-відеозйомка в оранжереї. Вона набула зараз надзвичайної популярності. Це починаючи від приватних зйомок сімейних, закінчуючи кліпами відомих людей або фільмами. Це романтичні побачення, які ми зараз організовуємо під ключ, також користуються попитом. Це продаж наших рослинок зеленої лавки. Тобто ми намагаємось розширити оранжерею для того, щоб її зробити місцем для регулярного відвідування.
За час відновлення оранжереї, чи підраховували ви приблизно кількість людей, яка вже сюди до вас прийшла в гості?
Після відродження ми відкрились 1 серпня 2021 року. Мені здається, що нас відвідало близько 100 тисяч людей.
Як розділяються ваші зали? Два основних зали, там, де безпосередньо вже у вас розташовані ваші експонати, яким чином ви їх ділили?
Рослинки у нас розміщені по кліматичним зонам. Зараз ми з вами знаходимося у залі субтропіків. Тут у нас живуть наші пальмочки. У залі, яка ліворуч, знаходиться у нас зона вологих тропіків і пустеля. Там у нас рослинки, які дуже люблять вологу, і кактуси, сукуленти. Далі у нас є зала лимонарій, де розміщуються плодові, зокрема цитрусові. Атмосферу, яку має оранжерея, і вона їх притягує. У нас все, що про любов до себе, про любов до природи, про любов до рослин, про екологію, про саморозвиток. І такі заходи ми зараз і намагаємося втілювати саме в наших стінах.
Ви сказали, що тут є досить давні представники рослин. Що ж це за рослини такі? І скільки їм років? Як загалом вдалося їх зберегти, попри те, що в яких умовах довелося їм певний час бути?
Зберегти їх вдалося виключно героїзму людей, які тут працюють, тому що люди відіграють дуже важливу роль для цих рослин. Унікальними представниками нашої оранжереї є 70-річне дерево фейхоа, є цитрусові дерева, це лимон, лайм, апельсин, помаранець, це є агави, знову ж таки 70-річні, і пальми.
Мгм.
Ще у нас є гранатові дерева, інжирові дерева, але вони трошки молодші.
Зазвичай гранат починає свій сезон приблизно у вересні місяці. Як, враховуючи такі кліматичні умови тут в оранжереї, коли можна вже бачити плоди? І чи дає він в таких умовах плоди?
<laughs> Про гранат є окремо дуже цікава історія. Гранат – це не самозапильна рослинка, і вона в природних умовах запилюється бджілками. І наші дівчатка-озеленювачі кожного року працюють з цими бджілками. Вони беруть ватні палички і роблять перехресне запилення із квітки в квітку. І вже зараз, ось в липні місяці, можна побачити, як у нас на гранатах є маленькі плоди. У нас карликові гранати, тому їх плоди там не більше, ніж жменька, але вони на смак точно такі самі, як і великі плоди, які завозять із-за кордону.
Мгм. Тобто, доки в Туреччині ще сезон гранатів не розпочався, можна до вас приходити сюди і принаймні на них подивитися. Я знаю, що вже є, в принципі, люди, які в домашніх умовах, там в вазонах, вони починають вирощувати лимони або апельсини. Наскільки загалом це складна історія для людей? Чи можна от в звичайних домашніх умовах, в тому числі, також спробувати, власне, їх вирощувати, там, я не знаю, із кісточки, чи як це все правильно відбувається?
Можна. Наприклад, лимон можна виростити вдома із кісточки. Але такий лимон почне давати плоди десь через 8 років, не раніше.
Мгм.
А якщо взяти зачеренкований лимон від дорослого дерева, то плоди він почне давати там, мені, роки через 4 вже, коли буде невеликим деревом.
Мгм.
І для плодових дерев, які вирощують вдома чи кущів, треба просто створювати специфічні умови. Наприклад, ми в оранжереї, а взимку в лимонарії підтримуємо спеціальну температуру, яка не має перевищувати 10 градусів, тому що у них в цей час період спокою. Їм треба трошки відновитись, набрати сил, щоб навесні розквітнути і зав'язалися плоди. В домашніх умовах не завжди можливо підтримувати таку температуру, там як 10 градусів.
Який, на вашу думку, найбільш все ж таки день, коли найбільше у вас відвідувачів? Вихідні чи, можливо, є якісь все ж таки інші переваги, коли всі думають, що тут нікого немає, там або дуже мало людей, а тут все навпаки, просто повний аншлаг.
Це субота-неділя, вечір п'ятниці, Але у будні у нас також достатня кількість відвідувачів через те, що в будні ми популярна локація для фото-відеозйомки. Люди знають, що в будні завжди трошки менше людей, і вони приходять для того, щоб зробити дуже класні кадри для свого інстаграму, познімати тікток. Нас дуже радують відгуки в інстаграмі про нас, нас постійно відмічають нашу сторінку оранжерея ВДНГ, діляться своїми враженнями і пишуть, як тут класно, приходьте і зробіть те саме, що зробили сьогодні ми.
Сьогодні у вас, я бачу, ще виставка картин. Хто автор або хто автори? Вона до чогось приурочена, чи це була якась певна колаборація між вами і авторами?
Автор картин – це Інна Єгорова, український дипломат. Виставка картин має назву «Кольори надії». Вона несе в собі сенс про надію на життя і на щастя попри будь-які умови. А триватиме вона у нас до кінця липня. Будь-яку з цих картин можна придбати на місці, і 20% з продажу піде в проєкт відродження оранжереї.
Але я так розумію, що, власне, і із квитків в тому числі також іде на
Схеми ми змогли протягнути цю зиму. А якщо б ми розширили колекцію рослин, то, можливо, б нам було ще складніше.
А зима прогнозують про те, що цього року буде, можливо, навіть іще складнішою, ніж попередня. Чи є у вас уже, як то кажуть, план Б, В, Г для того, щоб, скажімо так, вижити і вижили, відповідно, рослини в першу чергу?
Так, у нас на осінь цього року заплановані ремонтні роботи по даху. Це забезпечить нам Менший витік тепла на вулицю, і ми на зиму монтуємо утеплюючі конструкції на стіни, щоб тепло, яке ми генеруємо всередині, воно не виходило, а залишалося тут і обігрівало наші рослинки і наших любих відвідувачів.
У вас неймовірно надзвичайна величезна колекція є іще кактусів. Вони також збереглися іще із минулого століття, чи це, можливо, хтось вам подарував їх уже в період якби відновлення? Або, можливо, там навіть, я не знаю, співробітники, дехто там свої якісь види приносили.
Більшість кактусів і сукулентів у нас збереглося ще з часів відкриття оранжереї.
Угу.
Але є ще така практика, як подарунки від наших любих відвідувачів. Коли вдома, наприклад, вже немає місця для якогось великого кактусу, нам з радістю передають його в колекцію оранжереї, щоб він продовжував приносити радість людям.
А коли пік цвітіння кактусів? Я знаю, що це неймовірно взагалі красиве видовище. Я, на жаль, ще жодного разу не потрапляла на нього, але хто бачив, то говорив, що це дуже красиво.
Нам пощастило, тому що саме зараз ми зможемо побачити з вами, як цвітуть кактуси.
Серйозно? <laughs> Краса. Ну, ходімо тоді подивимось. Наталю, який тут приблизно температурний режим? Насправді, у мене відчуття, наче я в серпні десь в якійсь східній країні, іду на пляж <laughs> 11 годину ранку, я вже вся, знаєте, дещо спітніла, але дуже приємно.
Якщо ви себе так відчуваєте тут, то значить ми усе правильно робимо. В цій залі у нас знаходиться зона вологих тропіків і зона пустелі, і саме тому ми підтримуємо тут високі і вологі температури.
Які представники тут у вас представлені? І все ж таки, чи є тут, врешті-решт, ті ж самі 70-річні рослини?
Так, вони є і вони знаходяться позаду нас. Це дві 70-річні агави, які є достатньо унікальними екземплярами в усьому Києві. Також унікальним представником є кактус опунція, який саме зараз квітне, йому більше 50 років. І є дуже багато новеньких кактусів, які з'явилися тут завдяки небайдужим відвідувачам оранжереї.
Попри те, що зараз в країні, на жаль, триває війна, але все ж таки кожен із нас робить собі якісь поміточки на майбутнє з якимись певними планами на перспективу. Чи є плани безпосередньо в оранжереї на майбутнє? Що хотілося б зробити? Що однозначно зробити от першим в оранжереї, щойно закінчиться війна, а можливо, навіть не будете чекати, вже там плануєте собі там на На наступний рік, наприклад, або в цьому році зробити?
Ми плануємо розширити, збільшити кількість культурних заходів в оранжереї, щоб вона несла в собі просвітницьку місію, яка була закладена ще з початку будівництва оранжереї.
Скільки зараз у вас працює людей тут? Чи вистачає у вас фізичної безпосередньо сили? Тому що, в принципі, попри те, що територія, можна сказати, не така велика, так, але рослин і догляду за рослинами, я думаю, що кожна рослинка потребує певної якоїсь своєї уваги.
Безпосередньо в оранжереї працює 8 людей, із них 2 озеленювача. А територія, яка нас оточує, це сад бажань навколо оранжереї, який на понад 2 гектарах землі знаходиться. Там працює більше озеленювачів, які доглядають за всією територією ВДНГ, яка 270 гектар землі.
Пані Наталі, ну і на завершення, що хочете побажати вашим відвідувачам та гостям, які будуть вперше у вас тут на локації?
Мені хочеться подякувати нашим відвідувачам, нашим гостям, які вже були і які будуть, тому що саме завдяки ним існує проєкт оранжерея. А саме завдяки вхідному квиточку, саме завдяки купленому побаченню чи оплаченій фотосесії ми маємо шанс, оранжерея має шанс на подальше майбутнє своє.
Спасибі вам велике за екскурсію. Бажаю оранжереї процвітання, нових гостей, постійних відвідувачів, ну і, звісно, нових ексклюзивних рослин, які будуть цікавити абсолютно всіх. Дякую вам.
Дуже дякуємо.
Отож, друзі, якщо ви хочете поринути із кам'яних джунглів у тропічний або субтропічний клімат, тож обов'язково завітайте до оранжереї на ВДНГ і тут зможете дійсно насолодитися, енергетично підкріпитися і отримати неймовірний заряд енергії. Це була програма «Події». Я ведуча Мар'яна Черкасець. До зустрічі!